Усім привіт! Вітаю на каналі. Вийшов я покопати ось до такого от ліска. Знахідки поки що. Ну, монетка одна є, плюс гудзик перед тим був. Хвилинку покажу. Ліс навзай дремучий. Тут від дороги я не знаю, чи є кілометр. Може, і кілометра немає. Але в лісі ось знайшов таку річ. І до неї ми підійдемо. Хатка Баби Яги на курячих ножках. Зараз будемо там, подивимося зблизька. А поки що ось в таких джунглях є монетка. Обіцяв показати гудзика, чи конину, чи накладку. Це був перший сигнал цікавий. І монетка. Один філлер. Один філлер. 1900. 1900 мадярський рік. Монетка на поверхні, вже встигла підсохнути. Видно, що два філлери і рік 1903, якщо не помиляюсь. Філінги. Пардон, не філлери, філінги. Так що не мадярська, а австрійська монетка. Якусь таку цікаву конструкцію знайшов у лісі. Багато проволоки, желіза намотано. Якийсь, не знаю, що це, цап чи що, цвяхами збитий. Ну, стара, явно стара конструкція в такій опі, що можна ногу вламати, образно говорячи. Що це могло бути? Ваші підсказки. Не всюди можна покопати, позаяк трави по коліна. Вибірково такою дорогою йду.
Але знахідки попадаються. Дорога, напевно, стара і використовувалася. Тому що ось буквально в 5 метрах ось там ось такий гудзик з вушком цікавий. І ще більш цікава знахідка, якщо не помиляюсь, звісно ж. Не помиляюсь. Та й ціле. Дякувати Богу. Трошки лопатою засадано, але трошки не рахується. Ось такий бубенчик. Красень, красень з візерунками. Тож висновок робимо такий, що коли є можливість покопати дорогою, йдемо дорогою. А знахідки як-не-як час від часу попадаються. Хоча й шмурдяку багато. Ось скільки комарів. Тож кровосісі прокинулись. Треба бути обачним, тому що вони більше людей вбивають, ніж леви і акули разом взяті. На мозолі мої не дивіться, дивіться на комара. Йдемо далі. Хтось здогадається, від чого такі мозолі? А? Судячи із стану цієї хатки і ліфту відповідно, баби Яги вдома давно не було. Напевно, вона поміняла свої апартаменти. А я так хотів на каву зайти. Ех, не цього разу. Друзі, подивимось, що вона могла тут прикопати чи загубити. Може, щось цікаве попадеться. Побачимо. А хатка то в неї колись була модерна. VIP. Напевно, на 5 зірок. Тому що всі умови. Абсолютно всі умови. Вікна, двері, ліфт. Все як положено. Багата була, заможна. Попались дві відразу монетки одного номіналу. Прикольно так копати. Стан буде бомба. Позаяк земля не вдобрялась. Такий намул, іл. Ось і ось.
Хто копає, той знає, про що йде мова. Філлери. 1860 непонятний рік. І це також філлери. Вставочка буде, мені самому сподобалось. Ось і руїни старої хати. Якщо видно, від цього дерева до цього дерева. Ось так іде підняття, возвишеність. І ось туди далі пішло. Попадається багато кирпича старого. Старого, престарого, широкого. Є якісь заклади, желіза багато. Желіза багато і маминої мами. Шурфити я не знаю як, не шурфив. Це не дерев'яні дома, що ти просто зайшов і щось покопав. Це біда інакше. Ну, судя по стеклові, по фляжках, дім впав в цю сторону. Ой, дім впав в цю сторону. І дім був заможнім. Всюди цегла, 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 цегла. Ось якось так він впав сюди, в цю сторону. Або йому допомогли, напевно. Красиво в лісі, тільки дуже небезпечно, тому що все намагається тебе вкусити, вжалити, повзає, літає, бігає. Але ми не з тих, хто боїться. Монетка. Знову один філлер. Стан чудесний, пісочний. Хоча цей намул, блін, з'їдає, не знаю. Тут уже видно, вже циген-циген айлюлю. Мадяри, 1938 рік. Так, але не про це я хотів сказати, а хотів порівняти. Ось попередня монета, походу там 1839 рік. Грибочки пішли. Ось цікава річ. Грибочки. Цей хай відпочиває, але якщо буде більше, то 100% підемо і назбираємо. Це хороша знахідка. Грибочки — це цікаво. Цікава знахідка попалась. Вартує уваги. Хрест дволикий.
З одної сторони Ісус Христос, а з іншої сторони Діва Марія. З вушком все як має бути. Тільки декілька разів в житті знаходив такий хрест в цілому стані. Це десь період 18-19 століття. Знахідка супер. То що, Баба Яга була віруючою? Хрещеною? Га? Цікава легенда, цікава. Доволі дивно бачити таку картину у лісі. Дерево, і стоїть воно досить давно тут. Можливо, ще з минулого літа чи осені. Не весна точно, тому що вже проростає. Цікаво. Ну, але кожний район, кожне село робить по-своєму. Перед тим, як знімати даний кадр, потрібно віддихатись. Спина мокра, комарі жеруть, місця чудові. Місця чудові, знахідок немає. Включився, знайшов ось такі ось зуби дракона. Коли і що ними тут робили в такому лісі? А во який прикол знайшов у лісі. Ступа. Хто його так виточив? І причому тут порожньо. Тільки, блін, гадів треба повиганяти. Ох, і жушмаря. Все повзає, все бігає. Напевно, вона була звідси. І порожня. Вільха. Прикольно. На декорації би була. Чудесний ліс. Тільки все кусає, ці комари, блін, треба було чимось набризгатись. Не знати чим. Порекомендуйте, хто чим мажеться, хто чим бризгається. Гей, ти що тут забув? Декорації. Декорації у лісі. І таке буває. Ось який дизайн робить природа.
Красиво. Красиво. Слів немає. Чудеса та й годі. Сьогоднішній наш коп був не одним з найгірших, але і не одним з найкращих. Знахідки були, серебришка не було, порадував хрест, бубенчик, монетки. Все як має бути. Трошки знахідок продемонстрував, решту каки, шмурдятини просто-напросто в ліс. З вашого дозволу, хотів би започаткувати в себе на каналі рубрику. Назвемо її рубрикою «Роздуми вголос». Що стосується збільшення терміну відео на каналі. Не актуально. Не актуально, тому що контент не завжди вдається підібрати той, який цікавий аудиторії. Я займаюся улюбленою справою і намагаюся демонструвати тільки те, що я побачу, що я знайду, що я знаю, що я можу запропонувати глядачам. А збільшення контенту, показувати, як я їду, на чому я їду, чим я добираюсь, чим я копаю, якісь пропозиції, чиюсь рекламу, не актуально для мене, не знаю, як це зайде глядачам. Що стосується там приготування їжі в лісі чи ночовка в лісі, не то, не то, не подобається, не можу я демонструвати то, що я їм чи не їм, чи там готую. В мене є дружина, вона золота, приготує мені. В мене є можливість купити собі, пішов в кухню, купив. Я не в тайзі чи в Сибірі дещо завалив ведмедя, зробив собі шашлика. Не цікаво, не то, не той контент. Я зранку пішов в 6, 7, 8 годині покопати, вечором в 5, в 6, ну, весь день я виснажений, та є якесь сальце, хліб, ну, з собою перекусити завжди знайдеться. Не то. Ваші пропозиції цікаво почути щодо збільшення контенту, щодо збільшення цього, пролонгації цих відео і продовження їх, тобто збільшення терміну. Не цікаво, не цікаво для мене, позаяк, тому що я показую, ще раз кажу, те, що мені подобається, що я роблю своїми руками. В кого є якісь ідеї, думки, друзі, палець догори і ваші пропозиції. Хотілося б почутись щодо цього новшества, рубрика на каналі. Всім мирного неба над головою, нашої перемоги і, відповідно, до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!